Представьте зразу.
Мене звати Шаєнко Іван Максимович, я слідчий слідчого відділення міста Світловодськ.
Ага.
Дивіться. Ви кажете, що тут підробка документів.
Давайте. Так.
Правильно?
Так. Ну так я вам отвечаю.
Правильно? У нас же допит потерпілого. Ви у нас потерпілі.
Добре, що оце, ви вважаєте, що це питання, давайте відкриваємо і будемо читати оці статті.
Ні, а що?
Оці.
Питання, яке було. Ви читали цю статтю? Конкретно именно оце.
Та воно мені не надо читать. Я вам еще раз говорю, мы сейчас писал заяву за подробку документов, за то, что конкретно постанови написано неправдиві відомості. Все. Так как резерв плюс и совсем другое. В чем проблема, Иван?
Та немає ніякої проблеми. Я вас просто питаю.
Ну так пишіть тоді то, що я вам говорю, і все.
Дивіться, я вас питаю просто. Від 27 травня 2024 года, яка за собою повлекла також штраф, правильно розумію, у вигляді 17 тисяч гривень.
Так.
Но оцю одну ж скасували постанову, правильно, ці дві ні.
Так.
То ці постанови, дивіться, ну послухайте мене.
Так це без разницы вам. І...
Ну чого ви кричите? Давайте ж по очереді спілкуватися, я ж це не кричу.
Давайте. Давайте.
Ну,
Скажи.
дивіться, вам от этими штрафами, які тут вказані, правильно? Завдано ж грошової шкоди, правильно?
Так.
Ви ж хочете її скасувати? Ну, зробити, провести досудове розслідування, щоб вам, дивіться, ви хочете ж, правильно розумію?
Так зачем мені скасувати? Слухай.
Провести досудове розслідування, щоб, ну, і щоб доказати те, що проти вас здійснено неправомірні дії, правильно?
Іван.
Які за собою повлікли те, що на вас наклали штраф, правильно? І підробили документи.
Дивіться, по цим вопросам, по цим постановам є вже кримінальні справи не то за подробку именно постанову, а то, що вони вели суд обман, почему они выиграли цей суд.
Угу.
Я вам объяснял, объяснял уже и ще раз объясняю, що обрізали відео, надали неправдиве, що без мене виписували повестку.
Угу.
Понимаете? Без мене.
Да.
Розглядали і так далі. Да до чого тут оця справа? Тут ми не раз... Ви не должны це виграв я суд, проиграв суд. При чому здесь це?
То есть вас?
Слухайте, я мог би вообще не подать до суду, і що воно, какая разница вообще? Ну яка?
Ні, ну то, що подавали в суд про що? Про скасування штрафу, правильно?
Іван Максимович, дивіться, та не касається це вас.
Ну скажіть, ну,
Как ви не можете понять? Вас должно касаться, що тут подроблено цей документ чи не подроблено. А то, що там скасували, не скасували, це будете потім уже, якщо вам нужно розбиратися. Я вам говорю, що це документ подроблено. Я утверждаю. Понимаете? А ви кажете, це не підроблено. Почему? Непонятно. А ви сейчас зализите, слухайте, виграв суд, скасував, не скасував.
ви утверждаєте?
Та разницы нет. Вообще нет разницы.
Ви можете це понять?
Да я це понимаю, что ну, для вас получится, разницы нету в этом.
Так а зачем оно вам надо сейчас? Так нет, абсолютно нет разницы.
Хорошо.
Я просто мне сейчас, я почему звертався до поліції? Потому що подроблено ці постанови.
Потому что тогда постанова не відповідає резерв плюсу, правильно?
Во, вот, так вот мы о чем говорим.
Хорошо.
А вы сейчас суд, что там решит, це не касается ни вас, и мене даже, и никого. Мы сейчас рассматриваем, что тут написано.
Суду. Або до Ірпінського ТЦК.
Так зачем меня, суды уже закончились, зачем меня до суду? Я звернувся до поліції з заявою про злочин.
Я оце питаю, щоб зафіксувати в протоколі допиту.
<laughs> Так пиши, так я ж вам объясняю.
Просто розумієте, якщо б я вам об'ясню далі.
Слухайте, Іван Максимович, дивіться, я вам ще раз объясняю коротко и ясно. Есть подробка, есть резерв плюс. Кто из них подробка? Как вы думаете? Резерв плюс? Ну, министерство. Значит, министерство. Если вы считаете, что це не подробка, как вы, це ваші слова, на камеру пише. Це ви так утверждаєте.
Я не знаю, це подробка чи не подробка. Та я не утверждаю цього.
Та ні, ви утверждали. Вот в чем-то дело.
Ну как я можу утверждать? У меня немає никаких підтверджуючих документів, матеріалів, щоб утверждати.
Ви слухайте. Если ви кажете, що це не подробка, значить міністерство. Ви утверждаєте, це не подробка, значить міністерство подробило. Резерв плюс це не дійсний.
Я не знаю, хто там що підробив.
Ну, це, як ви вважаєте, це документ резерв плюс?
У нас, дивіться, у нас зараз протокол допиту потерпілого.
Подожди.
Я задаю ці вопроси, щоб зафіксувати в протоколі. Просто якщо ви до них ходили і з ними спілкувались, і вони надали вам відповідь, то треба щось фіксувати.
Да нет, зачем меня ходить туда?
Я ж це і питаю, ви ходили чи ні?
Нет, не ходил. Не ходил и не... Зачем меня ходить до них, если я обратился до полиции про заяву про злочин?
Вот, ну, я понял.
Вы же понимаете? Потом я пишу до суду, так как полиция не открыла справу. Я пишу до суду. Суд выиграл, суд зобов'язав вас, как полицию, внести до ЕРДР. Вы внесли ЕРДР. Сейчас вы меня допрашиваете, я вам объясняю опять же уже 20-й раз. Есть подробка, как я считаю так. Понимаете? А выяснять вам.
Ну вот посмотрите, что есть за это.
Є заява про злочин. Я вам ще раз говорю, не відкрили справу, я звернувся до суду, суд зобов'язав, ви зараз мене допрашуєте. Це все правильно, правильно це.
Хорошо.
Визнали мене потерпілим, правильно? Ну подождіть, ну ви ж визнали мене потерпілим, значить,
Да. Да я понял, ну хорошо, нет.
по якій підставі ви визнали потерпілим, скажіть?
В смысле, по якій підставі ви з ним потерпіли?
Ну, откуда-то взяли ж, ну, чого такого? Ну, давайте Васю Петю визнаємо потерпівшим. Ну,
Ну, в даній зараз.
як ви вирішили це визнати? Що я потерпів?
Тому що винесли постанови, з якими ви не згодні, і які за собою повлекли стягнення.
Ну, ви вирішили, що я потерпів, правильно?
Да.
Ну, так тоді які вопроси ще? Що вони там написали?
Ну так.
Ну, так а зачем ви мене спрашиваете?
Ну я ж питаю.
Ну, а я повинен, ну, дивіться, якщо я виключений, я повинен проходити?
Ну так, в законодавстві там прописано.
А ви, значить, ви не знаєте. Я не повинен.
Хорошо.
Я не.
Я понял.
Дивіться, я вам скажу.
Хорошо, де це?
Так я могу, я вам скину, що если вы не знаете, что человек, если выключенный, то уже все.
Ні, ну ви ж сказали.
Слухайте, а ці постанови, дивіться, оці постанови, ці штрафи скасуються только тогда, когда кримінальна, ну, ми йдемо сейчас по кримінальній справі, що вони наробили багато чого.
Якісь виключення.
От сейчас, когда вони будуть притягнуті до відповідальності конкретно, от тоді ці постанови скасуються. Понимаете? Я ж не буду 10 разів подавати на суд за одну ту саму постанову. Суд решил, есть решение, я проиграл два суда, все.